Алло, привіт. Це я, Боже. Чуєш? Все нормально, нічого такого. Ну добре, дещо таки сталося. Я знаю, що ти завжди поруч, але, знаєш, сьогодні я як та Марія біля гробу, шукаю тебе, а тебе не видно. Господи, скажи мені чесно, це якийсь жарт? Я не замовляла цей пакет випробувань. Я просила миру в серці, трошки радості, розумієш? Але зараз я наче посеред темної ночі. Я не розумію, як воно має закінчитись. Може, мої молитви пішли в спам? Я не відчуваю, що ти мене чуєш. Ти сам казав, що я твоя донька, і стільки обіцянок залишив для мене. Я не прошу тебе прибрати бурю, тільки тримай мене, коли хвилі накривають. Просто дай знак, що ти тут.
Я з тобою. Я чув тебе ще до того, як ти заговорила. Ти не сама. Довірся мені. У мене все під контролем.